Дівчата, зараз покажу, що трапилося з моїми губами в осінній період. Повністю пошелушилися губи, тому що я забула вдома губну помаду і була цілий день на вулиці без захисту у вигляді помади. І в мене є надійний рятівник. Зараз покажу. Це скраб для губ на основі смаженого цукру від Mary Kay. Наносите краплиночку на губи. Який же він солодкий на смак, тому що відчувається цей смак цукру. Дуже смачний і дуже приємний. Масуєте губки гарненько, але не треба дуже надавлювати, щоб не травмувати. Смажений цукор дуже гарно шліфує і відлущує ороговілі клітини. Бачите, що вийшло? Змиваємо теплою водичкою. І ось губи одразу після скрабу. Тільки подивіться, які вони гладенькі, насичені. І, до речі, за рахунок того, що в склад скрабу входить апельсинове масло, вони одразу зволожені. Дуже гарний ефект. Бачите, які зволожені губи одразу після використання скрабу для губ. Але давайте закріпимо результат, нанесемо захисний бальзам для того, щоб цей результат зберігся, щоб губки більше не лущилися і були максимально зволоженими. Слідкуйте за своїми губками, якщо у вас трапилася така ж неприємна ситуація, як у мене, у мене для вас є надійний рятівник, скраб для губ і бальзам для губ Satin Lips.